Пограємо з вами у цікавезну гру, яка називається «Назви одним словом». Я буду показувати вам картинки, а вам треба буде поміркувати, подумати і назвати всі ці предмети одним словом. Зрозуміли? Ну що, почнемо? Подивіться, будь ласка, на картинки. Як це все можна назвати одним словом? Ану, думаємо, думаємо. Це овочі, вірно! Тут у нас і морква, і капуста, і огірок, і цибуля, безліч овочів, вірно. Ану, наступні картинки. Давайте з вами поміркуємо, як можна назвати все це одним словом. Це ж фрукти! Вірно, молодці, нічого складного, скажіть, немає. Так, а ну наступні картинки. Давайте з вами подивимося, що це? Це квіти, вірно! Які у нас тут різнокольорові квіти. Так, молодці. Ану, подивіться на наступні малюнки. Це меблі, розумники і розумниці. Тут у нас і шафа, тут у нас і диван, і пуфік, і ліжко, безліч меблів. Молодці! Ану, подивіться на наступні картинки. Це в нас тварини, вірно. А які тварини? Дикі чи свійські? Давайте поміркуємо. Це в нас дикі тварини, вірно. Наступні картинки. Це свійські тварини, вірно, це домашні тварини, які є на фермах, в домі. Вірно, малята. Ану, наступні картинки. Подумаємо, як можна назвати одним словом. Це транспорт, вірно, пам'ятаєте, на минулих заняттях ми з вами про транспорт говорили, про водний транспорт, про повітряний, залізничний. Молодці, малята, ви дуже розумні. Ану, подивіться ще на малюнки. Як можна назвати все це одним словом? Взуття, вірно. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про сезонне взуття? Літнє, весняне, осіннє, зимове взуття. Все ви пам'ятаєте, ви розумники, молодці. І подивіться, будь ласка, на останні малюночки. Подумаємо всі разом, це в нас одяг, вірно, і про одяг ми з вами говорили.
Мені дуже сподобалося з вами працювати. Ви дуже розумні. Ми все з вами згадали. Молодці, малята, до нової зустрічі!